Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з жіночим взуттям. Подивимося, що випадає. На столі у нас ось таке взуття фірми Mark Spencer, розмір 6,5. Ось такі гарненькі кросівочки. Жіноче взуття. Розмір 9 фірма Невлук, це у нас 42-й. Дивимось далі. 38 розмір. 39-й. Сапожечки гарненькі. Розмір 39,5, теж сапожки в гарному стані. Такі з каблучком, десь 38-39. Ще сапожки велюрові, такі чи замш, чи велюр. Щось такий приємний матеріал. 39-й з танкеткою. Гарненька моделька. Дивимось наступні. Вітаформ фірма. Це десь 36-37 десь. Ось такий. 42-й. 39-й зроблені в Італії. Наступні. Це у нас різні. Я ще один дістану. От. Пара до нього. 39-й фірма Tomyris. Стан ідеальний просто, як нові. Ну, по підошві видно, що вони не ходили особливо. 40-й розмір, зроблені в Італії. Гарненькі всередині шкіряні. Розмір 38. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.